Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео та, за яку ви проголосували в моєму телеграм-каналі, а саме в чому полягає робота інтрадей трейдера. Для початку розберемося, хто такий інтрадей трейдер. Це той, хто торгує е, впродовж всього дня або в якісь певні торгові сесії. Будь-який трейдер обирає для себе час або сесії, в які йому краще торгувати. Мені більше подобається лондонська сесія, яка вранці, або ж Нью-Йорк, який в обід. По моєму часу це мені найзручніше. А є ті, хто торгують, наприклад, і азіатську сесію, але вона вночі, тобто кожен сам для себе обирає. Ось таким індикатором відмічаються торгові сесії. Можна побачити, в якому діапазоні торгувалась ціна на кожній сесії. Я такий індикатор застосовую для себе. Далі трейдер обирає для себе один або декілька активів, на яких він буде торгувати, які він буде аналізувати. У мене це біткоін, євро-долар і ес енд пі, тобто одна криптовалюта, одна валютна пара і один індекс. Я не бігаю по десятьох активах кожного дня. Я обрала для себе топчик, на яких у мене достатня кількість бектестів, і мені цього з головою вистачає. Бувають дні, коли я, наприклад, відкриваю тільки якийсь один із цих активів, тому що чим більше активів, тим більше інформаційного шуму в голові, і краще буває сконцентруватись на чомусь одному. І так, починається робота з того, що ми відкриваємо графік. У кожного трейдера є своя торгова стратегія, він в будь-якому випадку аналізує графік на різних таймфреймах, починаючи з найвищих таймфреймів і далі нижче, дивлячись, знову ж таки, на свою торгову стратегію. Далі трейдер визначає для себе певні зони, від яких він буде чекати реакцію ціни. Тобто, наприклад, я знаю ось таку зону, і я буду чекати, що ціна прийде в цю зону, вона буде поступово сюди йти, дійде, і далі буде якась певна її реакція.
Після повного аналізу графіку, певних відміток, там, де відкривалась, закривалась яка сесія, дивлячись, знову ж таки, у кого яка торгова стратегія. Далі мені потрібно схематично накинути угоду. Якщо я буду чекати реакцію ціни вниз, це називається шорт. Якщо вверх, то лонг. Ось так, припустимо. На кожному активі це по-своєму. На одному активі я можу чекати лонг, на іншому можу чекати шорт. Тут. Ну, це дуже приблизно. Я зараз не аналізую зовсім графік, просто схематично для вас малюю. Тобто, наприклад, в понеділок о дев'ятій ранку я накинула таку угоду і чекаю, поки ціна прийде в мою зону інтересу і дасть якусь реакцію. Якщо ціна дійде до кінця зеленої зони, я отримаю тейк, якщо дійде до, е, вийде за червону зону, я отримую свій стоп. Тобто схематично я м, накинула угоду. Далі мені потрібно внести всі дані цієї угоди на біржу, якщо це криптовалюта. На Binance я не торгую, тому тут нуль, і я просто показую вам, як створити лімітний ордер. Ось тут, в цьому полі, ми зазначаємо ціну, при якій, при досягненні якої відкриється лімітний ордер. Ціну ми дивимось от тут. Тобто ось ця позначка сіренька, це є там початок певної якоїсь зони інтересу, і по цій зоні ми відміряємо і вписуємо сюди значення. Зараз відкрию Litecoin. Вибачаюсь, ефір. І, наприклад, при досягненні відмітки цінової дві тисячі чотириста дев'яносто три вісімдесят чотириста дев'яносто три вісімдесят. У мене відкриється угода. Мені потрібно вибрати кількість ефірів, тобто позицію. Ось тут пишеться кількість з урахуванням мого депозиту. Зараз я змінила значення, це не є розмір мого депозиту, але якщо при такому депозиті мені потрібно було б на два крапка нуль дев'яносто сім ефірів відкривати угоду. І далі нам потрібно зазначити значення нашого take profit і стоп-лосу. Стоп-лосс у нас, наприклад, дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять. Тут вписується стоп-лосс, тут вписується take profit, і відкривається позиція, вибирається ще маржа, ізольована або крос. Обираємо плече і натискаємо лонг, якщо позиція в лонг, шорт, якщо позиція в шорт. І ось тут у нас у відкритих ордерах буде цей ордер, якщо ціна ще не дійшла до значення нашого сюди, де повинен відкритися ордер, його можна відмінити, за це не стягується комісія. Якщо ордер вже відкритий, то можна змінити розмір позиції, додати, наприклад, якщо хочемо там додати ще один ефір, можна це зробити, можна змінювати значення стоп-лосу і тейк-профіту, тобто, коли вже угода відпрацьовує, можна там по ходу щось змінювати, але в де-, в іде-, в ідеалі, вибачаюсь, поставити лімітний ордер, вказати take stop і просто закривати графік. Угода можна, може відпрацьовувати годину, може п'ять хвилин, може дев'ять годин, тобто тут багато від чого це залежить. І, в принципі, на цьому робота закінчується. Тобто може бути декілька угод за день на одному активі, може бути по одній угоді на один актив, або взагалі одна угода за день там, серед всіх активів. Тобто це вже залежить від того, хто як торгує. В кінці робочого дня обов'язково заповнюється торговий журнал. Я накидала для вас просто схемку таку, як Він плюс-мінус виглядає у багатьох трейдерів. Е, вносяться наступні дані: дата, час відкриття, час закриття угоди, на якій торговій сесії відбувалась угода, на якому активі, на якому таймфреймі, який був risk-reward, тобто співвідношення ем, можливого мінусу до плюсу, тобто, наприклад, стоп-лосс у мене один відсоток, а take profit три, тобто risk-reward один до трьох. Який був результат, take, стоп, або там стоп переставляли в беззбиток, наприклад, і далі якісь певні свої примітки. Я обов'язково ще пишу свій емоційний стан і такі угоди. І також на TradingView можна робити скрін і додавати посилання на скрін своєї угоди. Ось тут. Скопіювати посилання і сюди його вставити. І потім можна передивлятися свої угоди. Ось таким чином, в принципі, в принципі, <laughs> технічно роботи кожного дня небагато. Тобто більшу частину часу ми проводимо в TradingView за аналізом і відслідковуванням графіку. Може знадобитися багато часу, щоб ціна прийшла до нашої угоди і відкрився лімітний ордер. Може, може, в принципі, ціна до цього не дійти і дати імпульс, наприклад, раніше в одну із сторін. Тобто більшу частину часу чекаємо, аналізуємо, а на кнопочки ми натискаємо не так багато часу, все, що стосується там роботи на біржі, наприклад. Я сподіваюся, що було цікавим вам це відео, і ви для себе зрозуміли, в чому таки полягає робота інтрадей трейдера. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ділюсь великою кількістю корисної інформації, і також ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, буду для вас знімати нові відео. Всім пока!